Я побачив його навесні. У селі казали, що він не зовсім чоловік, а швидше тінь старих гір. Семен жив сам, без людей, і говорив лише тоді, коли треба. Більшість часу мовчав. Але коли говорив, слова його западали у серце, як камінь у воду, і не давали спокою. Прийшов я до нього за правдою, бо не знав, де вона – в екрані, на фронті, в Києві чи в серці. Семен сидів на камені біля поламаного дуба. Його очі не були старечими, вони дивилися крізь мене. Прийшов, сказав: «То слухай, ми живемо при кінці ночі, не в її середині, найтемніше перед світанком. І зараз така година, коли ні зорі, ні птахи ще не дали знак, але темрява вже втомлена. Багато прийдуть казати, що вже все, що втома – це кінець. Але це не кінець. Бо справжні справи вирішаться не тоді, коли світ пильнує, а коли світ спить. У ніч, коли всі спатимуть, станеться таємна розмова. Не в Києві, не в Москві, а в місці, про яке поки що не говорять. І за круглим столом зберуться ті, хто ніколи б не сів разом. Вороги, зрадники, ті, що мовчали довгі роки. І там буде вирішено одне – Росія мусить піти. Не тому, що захотіла, а тому, що її власні почнуть її ж розривати зсередини. Путін тоді буде ще живий, але вже не володар. Його тіло ще ходитиме, але дух його буде зламаний. Усередині літа він буде знищений не чужим, а своїм. Той, кого він годував з рук, отруїть його шляхом повільної зради. Той, хто з ним ходив у храми, хто мав доступ до його тіла і духу, той і завдасть останнього удару. Це не буде куля, це буде договір. Зеленський стоятиме один, але не впаде. Його випробують. Не вбивство, підступ. Навіть не з Москви, а зсередини. Зради підуть у штабах, не на фронті. На фронті потім мужність, а в штабах – павуки. Хтось із найближчих почне грати на два боки. Але той, хто має дар вистояти, вистоїть. Зеленський матиме шанс піти, але не піде. І це його спасе. Бо коли багато втікають, той, хто залишиться, отримає головне слово у час перемир'я. У нього ще буде вибір – прийняти мир і здати частину, чи затягнути війну. Але та ніч, про яку я говорив, вона забере в нього цей вибір, бо все вирішиться без нього. І він це зрозуміє. Тоді він вперше стане не президентом, а людиною. І скаже: «Я приймаю». І світ почне розгойдуватися у бік тиші. Росія втече, але не як переможена, як труп.
Коли почнуться саботажі, а вони почнуться восени, перші склади згорять не від удару БПЛА, а від вогню всередині. Армія почне не слухати наказів. Буде таке: генерали посилають, а ніхто не виконує. У деяких частинах навіть стрілятимуть у своїх. Цього не покажуть одразу. Але це буде. Розгубленість почнеться в Білгороді, потім торкне Курськ. А коли в Саратові злетить в повітря великий склад, тоді почнеться паніка. Тоді ж і прийде той останній тиждень війни, бо ті, хто сидять у Кремлі, зрозуміють: Росія більше не може тримати лінію. Вони кинуть усі сили на Москву, аби захистити себе, а не фронт. І тоді, коли світ спатиме, колона броні почне відступ вночі, без офіційного наказу. Просто зберуться, сядуть в техніку і поїдуть. На Харківщині люди вийдуть вранці, а там вже немає росіян. Це буде мовчазний вихід. Без стрічок, без криків. Вони просто зникнуть. Коли зраду купують, вона крихка. Але коли вона росте знизу, то вона неминуча. Серед молодших офіцерів уже давно росте гниль. Вони бачать, що батьки брешуть, генерали брешуть, командири крадуть, а їм гинути. Одна з таких груп вже планує втечу не на захід, а на схід. Вони здадуть частину техніки Китаю. Але це буде не зрада Москві, це буде відчай. І ця подія, хоча її замовчать, стане останнім ударом по вертикалі російської армії. Бо коли армія почне продавати себе, вона більше не армія, вона мертва. Не чекайте параду, не буде ніяких квітів. Мир прийде тихо, як світанок. І ті, хто повернуться з фронту, не захочуть гучності, вони захочуть правди. Влада спробує створити свято, але народ буде мовчазний. Бо це не перемога у стилі «ми виграли». Це перемога в стилі «ми вистояли». І народ згадає тих, кого вбили не вороги, а свої. Тих, кого зрадили, не давши підмоги. Це буде час очищення. І от тоді, коли всі мовчатимуть, піде один чоловік. Не з екранів, не зі столиці, а з тиші. І скаже: «Досить. Тепер будемо будувати по-новому». І за ним підуть. Але не відразу. Бо люди ще довго будуть боятися не ворога, а обману. Тоді, коли весь світ спатиме, продовжив старець Семен, у кабінетах, де звикли командувати тінню, пролунає найважче зізнання. Один генерал, що сидів роками мовчки, скаже вголос: «Ми більше не можемо». І той голос буде не слабкістю, а початком розпаду імперії.
У ніч з 13 на 14 число, не скажу якого місяця, але це буде ближче до осені, в Москві вимкнуть зв'язок у 3 районах. Це буде проба. Проба державного саботажу. Кремль вже тоді не матиме прямого контролю над усім апаратом. Бо будуть дві Москви. Одна телевізійна, а друга змовницька. І в тій другій таємній Москві вже домовлено, як і кому здавати частини фронту. Бої на півдні припиняться не тому, що хтось виграв, а тому, що російські офіцери отримають чіткий наказ повернути все живе. І вони почнуть виводити війська під виглядом перегрупування. Але те перегрупування стане кінцем. Зрада тоді вже охопить верхівку. Один із заступників міністра оборони Росії таємно передасть інформацію Заходу. Це буде розплата за особисту втрату. Його син загинув у штурмі, який наказали провести без шансів на успіх. Він мовчав півроку, а потім вирішив – цьому кінець. Його не побачать на камерах. Він просто зникне, але його вчинок зламає останню опору. А в Києві буде ніч тривоги. Не від ракет, а від того, що прийде раптова тиша. І штаб спершу не повірить. Вони подумають, що це пастка. Але дрони, що літатимуть над передовою, покажуть: окопи порожні, техніка покинута, радіозв'язок мовчить. І тоді Зеленський вийде вночі до людей, без мови, без промови, просто скаже: вони втекли. І народ не буде радіти, буде мовчати, бо біль буде свіжим. А втеча ворога не забирає той біль одразу. Але в повітрі вже відчуватиметься, починається інше. Мир буде не підписаний, він буде встановлений. Ті, що роками сиділи осторонь, включаться. Велика країна зі Сходу, яка до того мовчала, визнає, Росія втратила право на вплив і почне вести прямі розмови з Україною. Але без камер. Прийде людина, не політик і не військовий, хтось, хто досі був на другому плані. І от коли вся увага буде на інших, він скаже просте: ми більше не збудуємо те, що було. І почне говорити не про армію, а про землю, про воду, про село. Бо з того почнеться нова Україна, не з виборів, а з кореня. Справжні розборки почнуться не з ворогами, а з тими, хто брехав у тилу. Буде відкрито низку справ. Не гучно, але точно. І навіть ті, що зараз сидять у високих кріслах, змушені будуть дати пояснення. Не всіх посадять, але ніхто не вийде сухим, бо буде вимога. Не кров, а правда.
Народ сам почне питати, хто крав, хто не дав, хто злив. І коли правда почне прориватися, з'явиться перший лідер після війни, який не боятиметься відповідати на ці питання вголос.